Ти точно цього не знав про свого кота. Коли у кімнаті темніше, у кота вмикається свій нічний режим зору. Його зіниця розширюється настільки, що збирає світло у сто тридцять п'ять разів ефективніше, ніж людське око. Просто уяви, одна маленька зірка за вікном, а кіт уже бачить кімнату, ніби має прилад нічного бачення. Але є ще цікавіше. Коти можуть запам'ятати до ста людських голосів. Вони розрізняють тембр, інтонацію і навіть настрій, та реагують тільки на ті голоси, які для них справді важливі. Саме тому твій кіт може пропустити повз усіх, але повернути голову, щойно почує тебе. До речі, перевір. Твій кіт теж ігнорує інших, але відгукується саме на твої слова. Напиши про це в коментарях, цікаво, як у вас. Якщо хочеш ще більше дивовижних фактів про котів, підтримай відео і підписуйся. Це допоможе робити нові ролики для тебе.